На речовому ринку Рівного поменшало торгових місць. Підприємці розповідають, їхні кіоски демонтовують за вказівкою дирекції. Пані Ірина десять років торгує в третьому ряду. Напередодні довідалася, що її кіоск зникне вже протягом місяця.
Сказали, що зносять взагалі цей ряд, його не буде. Ну, обіцяли рівноцінні місця. Кіоск великий. Великих кіосків рівноцінних немає. Тобто або в самому кінці, або, або взагалі уходить з базару.
Демонтовують кіоски не на усьому ринку, лише у перших рядах, із яких і розростався базар.
Років десять назад ми за ці кіоски, от за цю бляшаночку, платили вісімсот доларів. Ну, по курсу гривні тоді я вже не пам'ятаю, скільки там було. От. Ми заплатили, нам поставили, сказали, все, ми вас трогати не будемо. Це поставили просто бляшанку. За свої гроші все зробили, освіщення, підлогу, все оборудували його, бо здали просто пол. Зараз ці кіоски, значить, хочуть взагалі убрати. І непонятно, що буде. Значить, тут стоять люди по п'ятнадцять років.
Наразі на речовому ринку демонтували вісімдесят кіосків, знесли лише ті, у яких не торгували, запевняє директор ринку.
Ми просто переселяємо такі ж, от сусідній ж ряд також йде десять кіосків, і там також не працюючих декілька кіосків. То ті, ті, ті кіоски, які ми залишаємо цей ряд, ми тут пустуючи, переселяємо туди цих людей, розумієте? І ніхто коштів з них не вимагає. Безкоштовно вони переселяються. Просто, ну, щоб не було так, тут закрито, тут відкрито, тут закрито, тут відкрито. Щоб було, ми робимо широкий прохід, щоб був доступ до товару.
Широких проходів між рядами вимагають і пожежники, додає Володимир Рабінюк, тому мусить облаштовувати ринок по-новому. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.